За дві тисячі двадцять другий рік тютюнова компанія зі світовим ім'ям Філіп Морріс сплатила в бюджет Росії як податок майже п'ять мільярдів доларів. Філіп Морріс активно веде бізнес в країні-агресорці та навіть не планує виходити з російського ринку. Тож в цьому відео ви дізнаєтесь, як компанії вдається так винахідливо лавірувати між двома державами, що воюють, та ще й заробляти на них мільярди. Філіп Морріс – міжнародний спонсор війни. Ракетна атака двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року обійшлась Росії в один мільярд двісті тридцять сім мільйонів доларів. Щонайменше сто двадцять дві ракети та тридцять шість шахедів. Тоді загинуло п'ятдесят п'ять людей, а сто сімдесят одна людина дістала поранення. Тільки но уявіть, своїми податками в майже п'ять мільярдів Філіп Морріс може проспонсорувати не одну таку атаку. За чотири і дев'ять мільярда доларів російський уряд може купити тисячу двісті двадцять п'ять ракет типу «Іскандер» або чотири тисячі дев'ятсот калібрів, або понад сто тисяч шахедів. У дві тисячі двадцять третьому році НАЗК навіть внесло компанію до списку міжнародних спонсорів війни. Але якби ж це якось вплинуло бодай на щось. Як нам повідомили в ер ен бе о, санкції є, і це ви легко можете побачити в реєстрі санкцій.
Рішенням Ради національної безпеки і оборони України від дев'ятнадцятого жовтня двадцять другого року, уведеним у дію указом Президента України, застосовано санкції строком на п'ять років до ТОВ «Філіп Морріс Sales and Marketing». Пропозиції щодо застосування санкцій до вказаної юридичної особи внесені в установленому порядку Службою безпеки України.
Зауважимо, санкції накладені не на компанію-гіганта, яка всім керує, а на її підрозділ в ер еф. Таку саму філію Філіп Морріс має в Україні. Однак у нас сума сплачених податків обчислюється не в мільярдах доларів, це вісімсот десять мільйонів. І хоча Філіп Морріс є одним з найбільших платників податків, це не може зрівнятись з буквально накачуванням російського бюджету. На початку повномасштабного вторгнення Філіп Морріс, як і більшість іноземних підприємств, гучно заявив: «Ми вийдемо з ринку Росії». Натомість, сплативши ще кілька мільярдів в бюджет країни-терористки, в компанії раптом зрозуміли, що це ну дуже важко зробити.
Воно й зрозуміло, чистий прибуток Філіп Моррісу вже в перший рік повномасштабного вторгнення виріс на сорок п'ять відсотків. Але тут варто зауважити, що Росія максимально утримує іноземні компанії на своєму ринку. Так, для виходу з нього бізнес має сплатити п'ятнадцятивідсотковий податок на виїзд і продати свої активи з п'ятдесятивідсотковою знижкою. За три місяці від січня до березня минулого року податок на виїзд приніс Кремлю триста вісімдесят п'ять мільйонів доларів. У дві тисячі двадцять третьому році Яцек Ольчак, гендиректор Філіп Морріса, визнав, що, можливо, компанія не зможе вийти з російського ринку.
Коли я кажу, що я йду чи не йду, це абсолютно не має значення, тому що я намагався минулого року, і реальність така, що я застряг у всьому цьому.
Після того, як російська ракета влучила в Охматдит під час обстрілу Києва восьмого липня, мережу сколихнуло відео з фабрики Філіп Морріс під Санкт-Петербургом про інвестування у виробництво в Росії. Поки російські ракети вбивають дітей, міжнародний гігант тютюнової індустрії фінансує, по суті, воєнну машину Путіна.
Важным шагом для дальнейшего продвижения нашего инновационного продукта в России стало решение о локализации его производства на фабрике Филипп Моррис Ижора.
При цьому компанія за дві тисячі двадцять четвертий рік сплатила в бюджет України понад п'ятдесят мільярдів гривень, виділила чотириста мільйонів на гуманітарні проєкти, відкрила нову фабрику на Львівщині, інвестувавши тридцять мільйонів доларів. Але всі ці суми ніяк не можуть зрівнятись з тим, скільки коштів отримує від Філіп Морріс Росія. Кожна компанія, яка намагається балансувати між мораллю та вигодою, рано чи пізно стикається з реальністю. Неможливо одночасно бути благодійником і годувати агресора. Чи планує Філіп Морріс і надалі залишатись спонсором війни, прикриваючись добрими справами? Ми, як суспільство, на якому тютюновий гігант заробляє мільйони, маємо право вимагати чіткої і чесної відповіді на це запитання. Підтримайте нас вподобайкою під цим відео та не забудьте підписатись, тут багато цікавого.